В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми чуємо сьогодні дві Євангелії, оскільки свято Верховних апостолів Петра і Павла припало на неділю, то читаємо і недільну Євангелію, а також Євангелію, яка є на це свято. І ми чуємо, як каже Христос, світло твого тіла – око твоє. І як око світле, все тіло буде світле. Очевидно, тут не йдеться про якусь гру кольорів чи здоров'я зору фізичне. Тут не є справа офтальмології, а тут є справа нашого погляду на речі і на світ. Навіть не настільки якість зору, і тут ніякі окуляри не допоможуть, але те, як ми дивимося на життя. От запитаймо себе, чи деколи запитаймо людину, яка поруч з нами, наші друзі, наші знайомі, чи якісь давні друзі, котрих ми не бачили 10 років, 20 років. Людина прожила багато років. І запитати людину, як ти дивишся на життя? Дуже часто це виявляється в тому, що людина розказує. От довго не бачилися, 10 або 20 років. І що людина розказує, як вона прожила тих 10 або тих 20 років. І хтось скаже, там, я десь вже доробився трохи, маю якусь, вчився добре, маю якусь добру посаду, маю добру роботу, маю сім'ю, маю дітей. Ніби все добре, все в порядку, добре. Чи багато вам розкажуть, що я ходжу до церкви, я молюся кожен день, я читаю Святе Письмо. Звичайно, це не справа в тому, щоб людина вихвалялася цими своїми певними здобутками, але коли йдеться про речі духовні, то тут це вже є дуже велика специфіка. Бо не просто про це говорити, особливо з людиною, з якої ти не бачив 20 років. Ти не знаєш, як вона жила і як вона живе. І тут ми дуже обережно, обережно розмовляємо на такі теми. З однієї сторони, це оправдано, з другої сторони, ми дещо боїмося підняти цю тему, бо можемо саме тут викликати досить несподівану реакцію, бо не знаємо, як людина дивиться на речі духовні.
Ще одна проблема, знову ж таки, духовного характеру, коли десь хтось розказує і так далі, десь вони не бачилися, і хтось починає розказувати про свої різні гріховні походеньки і так далі, скільки він має коханок, чи як він такий дуже вправлений у цих всіх речах. І дивишся, що сказати тій людині, як тій людині відкрити очі на речі духовні, коли вона, її куряча сліпота десь застрягла в тих якихось дитячо-юнацьких пристрастях такого перехідного періоду, і людина далі не пішла. Роки пройшли, пройшло 10-20 років, людина далі не розвинулася, десь застрягла на тому фізіологічному рівні і десь не зрозуміла сенсу життя. Тобто, якщо поставити те саме запитання, яке я сказав на початку, як ти дивишся на життя? Які в тебе цінності? Як ти розумієш цінності життя? Що є найважливіше у цьому житті? Для чого ми живемо врешті-решт? Що міняється, коли приходять інші роки, коли тобі вже не 18-20 і навіть не 38-40, а вже 60+, як ми тоді оцінюємо життя? А запитаємо людину, котра прожила 80 років, а як вона оцінює життя? Яким оком вона дивиться на життя? Бо дуже часто, на жаль, буває таке, що людина і 60, і 80 років проживе, але озлоблена, проклинає, нарікає, далі ворогує з кимось. І це проблема. Це проблема або світло тіла, око твоє, як ти дивишся на життя. Всякі образи, їх всіх треба перерости. Бо коли ми далі ображаємося, хтось нам щось не так сказав, як так він міг. Це також рівень дитячого садочку, коли ми десь ображаємося, хтось від мене забрав іграшку, чи якось так нешанобливо зі мною повівся.
Господь Бог дає нам життя. І від того, як ми дивимося на життя, як ми оцінюємо своє життя, ми від того міняється, від цього залежить якість нашого життя. І що найбільше, від цього залежить життя вічне. Ми сьогодні святкуємо свято Верховних апостолів Петра і Павла, на яких Христос поставив свою церкву. Ми чуємо сьогоднішній Євангелії, як Христос задає питання, щоб апостоли чули, що це не так, це не особисто Ісус його вибрав, щоб часом хтось не мав якихось певних претензій, бо знаємо, що перед тим і приходила мати Зеведеєвих синів, і вона запитувала Ісуса: ну от мої сини пішли, зроби так, щоб десь вже у твоєму царстві вони сиділи тут один праворуч, другий ліворуч. Тобто хотіла знову ж таки поглядом земним оцінити цінності Божі і хотіла десь тут щось трошки виторгувати більше для своїх синів, ніж для тих інших решта апостолів. Христос показує, Він каже, не моє це давати, але показує, що Він засновує церкву як досконалу Божу структуру, Божу інституцію, дає церкві своїй великі повноваження, дає повноваження настільки важливі, що каже, Він засновує її на Петрі і дає повноваження: я дам тобі ключі Царства Божого. Він каже, я на тобі побудую мою церкву, і ворота адові її не подолають. Що означає ворота адові? Це означає найбільші сили пекла, найбільші сили аду не подолають церкву Христову, найбільші сили зла. Ми в усі часи історичні, а також і теперішній час відчуваємо час від часу такі нападки зла на церкву. Зараз у дуже розвинутому сучасному медійному просторі немає якоїсь інформації, яка би десь була схована, і ми часом бачимо такі страшні, неадекватні звинувачення на церкву. Про що це говорить? Це говорить, що так пишуть люди, які або далекі від Бога, чи десь вони поринули, десь пішли якоюсь своєю дорогою, манівцями, і бачать церкву як свого ворога.
Це означає, що ті люди вже десь в певній мірі із силами зла настільки вже споріднилися, що вони десь органічно церкву ненавидять. Як тільки почують про Христа, про Ісуса Христа, про Церкву Христову, як тільки почують, що хтось десь раптом каже: «Я молюся, я ходжу до церкви, я сповідаюся, я приймаю святе причастя, я читаю святе письмо, я роздумую над Словом Божим, я про це спілкуюся із своїми домашніми, зі своїми друзями». А часом інша людина може раптом в ній може появитися, хоча до того, здається, ніби людина нормальна і успішна, а раптом може появитися якась неконтрольована агресія. І та людина скаже: «Як ти можеш?» Оце сліпота, сліпота духовна. Христос засновує церкву як неземну структуру, яка не підвладна земним законам, Божу інституцію, і дає, як я вже казав, церкві найвищі повноваження. Дам тобі, каже Христос Петрові, ключі Царства Небесного, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, і що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. А ви чули часом чи розмовляли, може, з такими мудрагелями, вони кажуть: «От а що то таке, якісь посвячують віночки чи воду, а де то є в Біблії написано?» Перепрошую, дорогі, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжеш, буде розв'язане. Так постановила церква, такі встановила свята, такі встановила обряд, і ключі церкви дають людям радість того свята, чи в посвяченні води, чи в посвяченні віночків, чи в посвяченні помешкання, чи в посвяченні автомобіля і інших речей, всіх речей земних, де перебувають люди, які вірять в Ісуса Христа, які живуть Божим Словом, які живуть з Богом тут на землі. Вони хочуть, щоб речі і місця, де вони проживають чи працюють, були освячені. І хай Бог допоможе всім нам також зростати у святості. Освячення не є автоматичною якоюсь такою захисною оболонкою, що ми раптом вже тоді дійсно ніщо з нами не станеться. Ну, не так воно, на жаль, працює. Часом буває, Божий промисел дещо по-інакшому він розпоряджається із нашим життям. Однак ми розуміємо і віримо, що Господь Бог провадить нас дорогою життя, дорогою правди до спасіння. І це і найважливіше, бо все земне залишиться на землі, а небесне чекає на нас. І Господь Бог готує нас до вічності і благословляє нас. Хай Господь благословить всіх нас і також зростати у Його благодаті. Слава Ісусу Христу!